Треба зламати стереотипне уявлення про те, що бізнес – це щось таке а-ля там Приватбанк, якась корпорація ДТЕК, що це щось таке надзвичайно велике і тільки велике. Бізнес – це лоток на ринку, це якась кав'ярня, це якась IT-діяльність, не виходячи з квартири і так далі. Треба нагадувати, що в Україні насправді в традиціях українців це те, що можна назвати як умовно кооперативним рухом і таким от невеличким, частково взаємодопоміжним рухом. Грубо кажучи, зібралися селяни, щось, якийсь врожай, щось виростили, продали, там скооперувалися, в того є трактор, в того є щось ще, і в цілому це, в принципі, теж бізнес. Люди, які перебувають разом в бойових умовах, вони один одному довіряють. І там різні люди, в когось є знання там в IT, в когось є знання в маркетингу, в когось є знання, як вирощувати капусту і так далі. Об'єднуючись і координуючись, ви можете після завершення військової служби продовжити ці контакти і, власне, цього стартувати.